Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun. Модель називається TS283. Ось такий цікавий дизайн і матеріали. Так, рукоять повністю титанова і зверху на всю довжину, трошки вужче, вставка з джимаскуса. Колір такий блакитно-білий. Він з закругленням, такий 3D-обробка. Така цікава вставочка, і видно, що вона вставка. Бекспейсер з титану десь на третину, плюс в ньому жбонка для темляка. Нормально, думаю, влізе любий темляк. Протилежна сторона повністю ідентична один до одного, плюс фрейм, там же ж схований сухарь трошки глибше. Кліпса фрезерована титанова середньої жорсткості, все ідеально. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається двома способами. Це за оцей шпиньок такий величенький, акуратненький. І за от такий плавник для фронт-фліпера. Можна так, можна так. Все, коротше, любим способом, таким, що і вказано. Так, фрейм заходить на товщину сухаря. Запасу ще більше половини є, облегшень більше як такових немає. Вага ножа 128 грам. Баланс зміщений трохи в сторону рукояті, але в хваті зручний за рахунок того, що достатньо так виступає цей джимаскус. Все добре. Тут є насічки якраз на цьому, на підйомі. Якраз дуже добре. Чойл як таковий присутній, хоча можна користуватися. Вполне нормальний. Зручно, зручний нож, ніж вполне зручно. Так, лезо. На лезі у нас сталь Sandvik 14C28N. Stonewash покриття, спуски прямі. Отакий гостроватий стремительний дизайн. Фальш невеличка є, але вона не так фальш, як фаска. Спуски прямі, високі і достатньо гострі. Отакі. По обуху у нас 3,7, зведення 0,3-0,4, такий різачок. Товщина рукояті 16 мм. Габарити. Загальна довжина 210 мм і довжина леза, ну, майже 9 см, 91 мм. Отакий цікавий ножичок від TwoSun. Преміум сегмент. Якість ідеальна, рекомендую.